Олександра Бурбело, я лиш струна на Арфі України. Я лиш струна на Арфі України, зі співом ніжним, лагідна, дзвінка, верба арфістка, поете Селіни мене гілям легенько торка. Буває, дощик крапотить по струнах, і я співаю з ними в унісон. Вся Україна у піснях і лунах. Такий уже акустики закон. Озвалися луною Закарпаття і Чорний ліс у Вінницькім краю. Гуртом візьмімось, Українці, браття і возвеличим землю ми свою. Ось сонечко всміхається іскристо, де перед свін на польових вітрах, а в небесах, як зоряне намисто, галактики сім'я, чумацький шлях. Вітає Всесвіт, Україну, неню і нас, її дітей теж разом з нею.